Маєш телефон? Мусиш вчитись проповідувати через соцмедіа. Моє твердження. Дивись, яка трагедія. Я почав проповідувати в 15. Тоді в нашій церкві було 30 проповідників молодше 30 років. В мої 30 їх стало 15 вдвоє. В мої 40 їх стало лише 5. І, на жаль, то масова тенденція. Є традиційний шлях, як стати профі в будь-якій сфері. 10 тисяч годин тебе роблять експертом. Це працює і з проповіддю. Хочеш стати сильним проповідником, тобі потрібно набити свої години. Відмінності, що присутні сьогодні в порівнянні з 30 років тому, нинішнє покоління живе на скролі, а не на слові, не на читанні, що відфіксовує пам'ять на рівні курячої в цілому. Ну і здатність передавати думки просіла кратно. Це масове явище, на жаль. Плюс війна, по світу розкиданість, по Україні бустифікація. Шансів знайти вільну кафедру, щоб вчитися, менше в рази. І ще немало важливо. Кількість зібрань, що в середньому відвідується членом церкви в тиждень, з 2,5 зменшилась на 1,2. Початківцям на центральному служінні не дають, бо нема знань, досвіду або як вимушена міра. Рішення. ПРОПОВІДУЙ в медіа. Хочеш 10 тисяч годин, почни з хвилинних рілсів. Розжуй думку, запиши, виклади. Дивись, кожне відео – це кістяк думки, робота з писанням, таймінг, дикція, контакт з глядачем, хай навіть через камеру. І таким чином духовне зростання. Краса, ні? Спочатку буде лютий крінж. Лайкатиме тільки мама і тітка Люся, бо любить тебе необтесаного. А далі тако більш-менш і піде. Бо, як я говорю в церкві, ну, 500 людей почуло. Але якщо файна думка, то вона в соціалках вистрілює на 500 тисяч. Що чули на вухо, кричіть з дахів, казав Христос. Ось вам і дахи. Тому прошу, молоді хлопці, дівчата, не бійтесь знімати християнські відоси. Старші, заохочуйте, підписуйтесь і коментуйте. Бог не просуває зірок, він піднімає вірних і наполегливих. Камера – це теж кафедра, відоси – це теж служіння. Лайкайте і лайкнуть вам, розшарюйте і будете розшарені. Вперед і вгору.